Що може зробити дитинство трохи яскравішим навіть у найскладніші часи? Правильно, добро. І саме його дарує благодійна фундація «Даруй добро», яку заснував і очолює Камітас Хлгатян. Раз на місяць, а іноді навіть двічі, Камітас організовує для діток справжнє свято. Для тих, чиї рідні загинули, захищаючи Україну, або зараз служать на фронті.
Не забуваю про діток. У мене є на прапорі навіть підписи цих діток, де їхні батьки, на жаль, їх зараз нема з нами. Їхні сім'ї знають, що я був до останнього з їхніми батьками. Багато із них, хто знають мене, здибають на вулицях. Є Камітас, «Даруй добро», знають, що ми завжди допомагаємо, завжди разом з цими дітками.
Сам Камітас не просто організатор. Він волонтер із великим серцем, який знає, що таке втрати. Деяких із батьків цих діток він знав особисто, допомагав їм на фронті, а після трагічних звісток вирішив підтримувати їхні родини. З 2022 року Камітас став опікуном трьох дітей. Цього разу програма для малечі була особливо насиченою. Контактний зоопарк із десятками вухатих друзів, виставка трансформерів, танці з Бамблбі та навіть тест-драйв справжніх роботизованих атракціонів. А потім ще одна несподіванка. Камітас повів дітей на ролидром. Катались усі. І ті, хто вже вмів, і ті, хто вперше стояв на роликах. Радості море. А дорослі? Вони теж не встояли. А от що казали самі діти.
Кролики, вони дуже міленькі і великі. Кролики. Білі, чорні.
Кролики.
Лікарем, як моя бабуся. Воєнним.
Машинистом поїзда чи метро.
Не сумували, не плакали, не хворіли.
Привіт, ви дуже гарні, ви найкращі.
Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку, підпишіться на наш YouTube канал і поділіться цим теплом з іншими. А якщо маєте можливість, підтримайте волонтерів, які щодня дарують радість тим, хто цього найбільше потребує. Бо добро починається з кожного з нас.